Шалом, це Славко, як завжди в свинячий голос. Ще дві години назад я вас міг повідомити за ситуацію, але такі вже у мене обставини, така моя доля. Оце от візуалізація тих даних, котрі можна наложити на карту, що вони для нас означають. Це ситуація на тринадцяте. Зараз ми поглянемо трошки інакше. Оце от бачення ситуації. Оце синє – це дії українських сил, оце от ймовірні дії противника. Ви знаєте, що після того, як перший та другий батальйон тридцять п'ятої бригади оволоділи таки Макарівкою, це, про це ми зараз поговоримо, що з, з юга-востока питалися росіяни атакувати, щось не дуже їм вдалося, чи вони продовжать свої зусилень, зусилля. Про що говорить їхня це от стабілізація, як вони це називають, лінії Урожайне Старомайорська осі. Ми зараз про цю отдельну, про цю ось зла поговоримо. Урожайне Старомайорська. Просто запам'ятайте оці всі назви, ці заклинання. Я вам зараз поясню, що це означає людською мовою. Перш за все, це означає, що наступ українських сил є успішним. Як ви бачите, в чому проблема? Противник застосовує засоби враження на ту глибину, яку, на ту глибину, яку він може собі дозволити. Це от глибина нашого застосування. Пам'ятаєте ви оцей от зігзаг, правильно, на карті Запорожська і Донецька, де проходить главна полоса оборони противника. Зараз ми вернемося. І я не можу втриматися, я відразу скажу, що Збройні сили України таки наблизилися до цієї главної полоси оборони. Оце водохранилище, це водойом, ви знаєте, прудик. Отут от Урожайне Старомлиновка. Якщо, розумієте, якщо назустріч оце вони укріпляють, то ясно, що і будуть здесь обходити, від хорошої житті вони укріпляються в глибину росіяни. Це означає, що укріплення і бої в районі Старомлинівки, як, на яких сподіваються росіяни, до яких готуються, означають підход к главній полосі оборони противника. Пам'ятаєте, ми вам пояснювали, як воно проходить. Зараз українці вийшли на главну полосу оборони, і ми сьогодні-завтра дізнаємося, чи є там щось інше, крім канав, викопаних технікою і помітних з повітря, наскільки вони насищені живою силою і технікою. Треба сказати, що дуже непогані, успішні. За Благодатне були серйозні бойові дії шістдесят восьмої бригади. Українці наступають блискуче. І тут от згадували, не вийшло того хвальоного танкового встречного бою, хоча росіяни застосовували, ви знаєте, танки, зокрема в районі Макарівки, перший, другий батальйон звітували за появу танків противника в цьому районі. Ну, зараз ми знову повернемося.
До оцього бачення, щоб вам було стрілки на карті, вам просто, думаю, понятні всім. Отак от застосування техніки. Зайшли вони на мастіфах, що вражає. Зайшли наші морські піхотинці на, на мастіфах, очистили населений пункт. Часто згадують, що противник лишається в якихось приміщеннях, в якихось місцях укріплення. Це ясно, бо заходять в глибину, потім будуть зачищати. Вважається, що оцей саме район теж спробують українські сили зачистити. Не знаю, що зараз відбувається в ньому, як там іде зачистка, бо нам важить наближення до главної полоси оборони противника. Ще раз можете на неї полюбуватися. Ось, пам'ятаєте, ось оця от наша героїчна Старомлинівка, отут от. Отут от урожайне, оце вони ще тоді планували як опорні пункти. Ви бачите на карті, от зараз це головна полоса оборони, за... ви орієнтуєтесь по водосховищу. І наші вже наблизилися неочікувано швидко. Вчора ми з запізненням про це говорили, зараз ми вам це все зробимо. Ось. Ось. Ось так, щоб ви орієнтувалися. Я зараз зігзаги карти вам покажу. Ось. Ось це водойом, оцей зигзаг карти, тут ця полоса оборони. Ми, вчора ми з вами розважали, що буде, як наші наблизяться, і сьогодні ми дізналися, що нарешті наблизилося до главної полоси оборони. Що можна сказати, застосування відбувається успішно сил України. Ще раз покажу оцю от візуалізацію, щоб там не говорили за те, що в полосі десь п'ять-десять кілометрів панують дрони. Ймовірно, вони панують російські на якихось ділянках фронту. Видно, що дронів на весь фронт, на всі зони прориву не вистачає. І якщо там далі на захід коло Каховського моря, ви знаєте, коло Орехова вони панували якийсь час в повітрі, то вважати, що вони панують тут, я б не сказав, ми всі бачили, як мастіфи заїжджали в Макарівку, і ніякі дрони їм не перешкодили. Ну, от те, що могли сказати за можливості росіян, за їхні технічні засоби, за їхню спробу контратакувати. Бачите, що наш вогонь вже наблизився до главної полоси враження, вогневе, вогневе враження українцями наблизилося до главної полоси оборони. Це винищ-, винищують якісь цілі в этой, в этой полосі. Будемо сподіватися новин, а я сподіваюся з ними встигнути для вас. Поширюйте, лайкайте, будемо вдячні. Бай!